Дозвольте мені внести свої пропозиції, оскільки я кажу, мені з людьми працювати, і я вже, я кажу, вже півроку тут попрацювала і вже так бачу способності людей, хто що може, і бачила, як мені допомагали. Значить, я пропоную вибрати в правління Гурковська Любов Степанівна, Василюк Олена Іванівна, Яломиста Галина Устимівна, Кілецька Ніна Івановна, Кияниця Тетяна Володимирівна, Богомазова Валентина Болеславовна і Мельниченко Ніна Яківна. В складі 7 чоловік.
Які пропозиції?
Які пропозиції є?
Я вибачаюсь, але я не маю права, я голова профспілки, я по іншу сторону барикад, де ми підписуємо які бумаги, голова правління, голова профспілки.
А так наче було і нормально, бачу, я
Там була по ту сторону барикади, голова правління.
А за півроку ми не спорили, бачите, як гарно.
У мене є пропозиція. Справа в тому, що я вже до вас звертаюся, Любов Степанівна, як голови правління районної спілки. От, ну, на мою таку думку, що в складі правління повинні, ну, максимально бути, як, всі, ні, максимально представники з усіх регіонів нашого Васильківського району. Наприклад, от я не почула прізвище Іщенко. Ну це на розсуд.
Не може бути.
Не може бути, бо
Оля Івановна, ми довго крутили статут, візьміть статут зараз.
Ну, я там знаю,
Да, ми довго крутили, ми зразу її включили, а згідно статуту вона не може бути.
Свою особисту думку, що повинні бути, я вважаю, повинні представники всіх регіонів.
Таня, чекай. Согласні, согласні, ми її включили спочатку.
Калинівка, якщо ні, ну якщо ні, то ні. І
У мене є пропозиція.
Рославича обов'язково.
Борощенко Наталію Сергіївну внести, якщо можливо.
Ну вона не буде, ну, це правління,
Я не проти,
Це внутріхазяйственної.
Я геть не проти
Ми не проти, це що?
Згідно, я внесу ясно. Згідно статуту нашого, пункт 30, там членами правління можуть бути всі незалежно від членства делегатів. Вони можуть тільки, щоб були члени сільпо, ну, всі члени пайовики. Так що члени правління ми можемо вносити. Вносимо, да,
Наталя Сергіївна, я не
Де ти читала таке?
Селищний
голова.
Наприклад, я думала про те, що все-таки правління – це виконавчий орган, що треба щоденно працювати.
Конечно,
Можливо, доцільно ваших працюючих взяти. Все-таки ми зайняті.
Звісно, працюючі.
Ні, я тільки тому задала це питання, я перепрошую, бо я не почула відповіді. Тоді я пропоную якось у нас та сторона регіон, Грушинка, Гвоздів, Рословичі, якось вона в нас ніби Гливаха поза увагою залишилася. То я пропоную Тетяну Степанівну.
Хай буде Тетяна Степанівна.
Рословичі.
Нічого проти немає. Якщо вона по своїй роботі зможе,
Вона зможе.
Вона навела такий порядок в магазині, Вона самостійна і газ провела.
А, і живе в Василькові, між прочим.
А, Василькові
Василькові живе.
Ну, дописуйте. Приймається пропозиція.
Так, ми ж читали, де Таня, що ти мені не читала?
Я не знаю, я читала, що з членів ради формується правління.
30-й пункт, там що все Ні, ні, ні.
Чи достали, чи достали, а то, що люди вибрали.
Романенко.
Про їх знімай, не мене.
Казати, люби Боже правду.
Так, поступила пропозиція замість Василюк внести кандидатуру Романенко.
Членів ради.
Членів ради, давайте проголосуємо.
Голова правління, да, члени правління.
Замість Василюк внести кандидатуру Романенко. Будемо голосувати. Хто за цю пропозицію?
Спочатку кількісний, потім якісний. Пожалуйста.
Пропустили. Спочатку за кількісний склад. За те, щоб всім, щоб вибрати правління в складі 7 чоловік. Голосуємо. Хто за це?
Хто проти?
Одноголосно. Так, персонально. Гурковська, Романенко, Яломиста, Єлецька, Кияниця, Богомазова, Мельниченко. Будемо за список чи за кожну кандидатуру окремо? Голосуємо.
Хто за? Проти? Одноголосно.
Одноголосно. Значить, правління вибрано в складі Гурковська, Романенко, Яломиста, Єлецька, Кияниця, Богомазова, Мельниченко.
Так. Ну, на сьогодні повістка денна вичерпана, всі виконавчі впорядні органи вибрані. Всіх запрошуємо в кафе «Українку» для святкування Дня кооперації. Конференцію вважаємо закритим. Голосуємо за те, щоб конференцію закрити.
Закриваємо, голосуємо.
Хто за те, щоб конференцію закрити?
Ні,
Хто за? Хто проти? Проти? Ніна, ти проти?
Ні, ні, я за. Я тобі
Все, одноголосно. Дякуємо всім за роботу.
А інше?